Потужного всім здоров'я, пані та панове. В Вартандері кожен розважає себе як може. Для когось найголовніше це прокачка, якийсь новий топ спробувати. Комусь важливіше отримати більше емоцій, або ж спробувати, як та чи інша техніка в реалістичних боях себе поводить. А комусь цікаво викатити, як, наприклад, мені, якусь фанову машину, щоб показати іншим танкістам, наскільки в тебе великий і товстий скіл, як то кажуть. І досить таки цікава мені ідея в голову прийшла, це спробувати пограти на різних самоходках несучасних проти топів. Якщо ви дивилися мої минулі відео про бабахи, наприклад, на тому ж самому Відарі я проти топів грав, набивав на Гріпена, на тій же самій Панзергаубиці на своєму БРі розвалював всю команду. І тут мені захотілося якогось більш цікавого челенджу, спробувати свої сили проти більш серйозних противників, як то кажуть. І вирішив я пограти на досить таки цікавій машинці, яка зовсім недавно вийшла в Вартандері, оновила рекорд по калібру серед наземної техніки, по калібру ствола. Це М п'ятдесят п'ять. За дуже і дуже багато націй, якщо не помиляюсь, за п'ять вона присутня в грі. І версію я обрав саме німецьку, тому що якраз на німецьких танках Другої світової грав в той час і прокачав саме її. Раніше першинство по калібру ствола тримала Еф ве сорок нуль п'ять сто вісімдесят три міліметри. В нашого ж сьогоднішнього головного героя калібр цілих двісті три міліметри. Стріляє він боєприпасами вагою понад сто кілограмів. Тротиловому еквіваленті вибухівки в цьому снаряді майже двадцять три кілограми, якщо не помиляюся. Здавалося б, повинно бути досить-досить потужно, але, як ви бачили на початку бою, перший постріл по вісімдесятці не зайшов з ваншотом, всього-навсього вибив якийсь там двигун. Дуже часто проти топів, проти О Б Т, якщо ти не вицілюєш прям ідеально, таке буде. Але якщо стріляти по ось таким машинкам, то, боже, який же кайф спостерігати за кілчатом, як просто на молекули розносить бідолах без бронювання. Але скажу чесно, там будуть наступні бої, де я стріляв уже по ОБТшкам повноцінним, найтоповішим, то більше задоволення насправді це приносить, коли ти досить таки важкого в плані бронювання, в плані живучості противника знищуєш на цій машинці бойового рейтингу чотири нуль.
До речі, досить таки рідко, якщо грати на своєму бері, ти будеш попадати в топ, але, як ви зрозуміли, це, зрозуміли, це не дуже то і, і важливо насправді. Машина має досить і досить хороші параметри для того, щоб все-таки спробувати на ній пограти проти топів. Найцікавіше в цьому плані буде е, характеристики рухливості. Дуже-дуже непогана вона насправді, вісімсот десять кінських сил на сорок чотири тонни. Е, максималка вперед п'ятдесят шість, ви будете десь якраз сорок п'ять кататися по пересіченій місцевості. Ну і задній хід також досить непоганий, двадцять три кілометри на годину. Він набирається більш-менш таки швидко. І за рахунок досить комфортного шасі з непоганою рухливістю, бачите, крутимось ми на місці досить-досить таки впевнено. Якщо враховувати, що ось у нас не повертається башта навколо своєї осі повністю, ось такі фіксовані кути горизонтального наведення, то ось ця рухливість шасі дуже-дуже часто нам буде допомагати саме донаводитись. Дуже швидко насправді звикаєш до цієї машини, більш-менш до балістики. Якщо ти, в тебе якісь завчені позиції, ох, як же ж гарно виглядає ось цей кілкам після пострілу по таким машинкам. Дуже-дуже приємно насправді в таких моментах. Звичайно, не потрібно сподіватися, що ти прям будеш кожен бій нагибати в проти топів, дай тим більше на своїх БРах, тому що там машинки також зачасту, особливо радянські, хавають цей фугас. Досить дивно налаштовано насправді. Можливо, улітка це спеціально зробила, щоб прям не кожен постріл був ваншотом, але це досить таки сумно, оскільки перезарядка у нас дуже-дуже довга, тридцять одна секунда на експертах. На асах там може двадцять на двадцять дев'ять буде чи щось таке, але все рівно дуже довго. Якщо брати цю машинку на дальній бій, то немає тут ніякого ні далекоміра для бойового рейтингу чотири нуль, це взагалі нонсенс. Немає яких-небудь дуже-дуже хороших зумів, щоб розгляд-, розгледіти противників прямо вблизі. Ось я про те, що я казав. Дуже-дуже прям кайфово, коли от в оплота залітає, здавалося б, броньовану машину живучу, яка повинна жити проти таких снарядів, залітає. Але, ну, звичайно, потрібно вицілювати. Немає хорошого зуму, як я вже й казав.
для того, щоб на дальняк далекоміру немає. Коротше, потрібно прям в ближній бій або йти, або прям по завченим позиціям ідеально вицілювати противників. Для новачків це дуже буде складно з такою перезарядкою, тому що ціна помилки досить велика, і ти будеш прям тридцять секунд виключений з бою, десь ховатися. Якщо союзників, як от в цих боях, не буде в тебе на флангу нормальних, то тобі в рази буде складніше. А якщо союзників багато, то вони навпаки будуть їхати вперед і всіх знищувати на своєму шляху, і тобі нічого не дістанеться. Е, потрібно думати тактично в таких ситуаціях, знати карти, розуміти, як себе зараз буде поводити противник. Ви бачили, я вимикаю двигун в таких ситуаціях, і досить-досить непогано виходить, якщо ти прям вмієш грати, реалізовувати цю машину. Фаново, в принципі, фаново. Витратив я багато боїв. Ну, в принципі, ось цих парочку перших боїв я зіграв досить таки один від одного недалеко, і не так, щоб часто в мене не виходило хоча б один фраг зробити. В відос я вставляв саме бої, де я робив два і більше фрагів, щоб було цікавіше. І хочу сказати, складнувато грати, коли команда взагалі не, не розуміє, що відбувається на карті. Дуже-дуже це прям дизморалить, взагалі не хочеться в вартандер заходити. І саме в таких моментах, напевно, краще грати на якійсь такій техніці, на якій, в принципі, той пофіг на ту команду, на ту перемогу. Катаєшся собі по карті і намагаєшся знайти якийсь цікавий, красивий, феєричний фраг. На дальняк також вдавалося робити фраги, але я б сказав би, це більше на якусь удачу, і до того ж після першого пострілу по пороховим слідам тебе помічають противники і одразу ж на тебе збодяться. До того ж у них там всіх тепловізор, далекомір і так далі і тому подібне. А ще й бувають такі персонажі, як, наприклад, в кінці цього бою буде челік, про це ще розповім. Знаходжу більш рівного по статусу противника, так би мовити, але все рівно Б Р набагато вищий в нього і вдається його знищити. Такі машинки, якщо вицілювати прям ідеально все, то будуть ваншотитись. І чел, до речі, про якого я вам і казав, з китайським нікнеймом, який прям на початку бою також дуже-дуже підозріло все було з ним, це Т дев'яносто, який, скоріше за все, на читах грає, зайняв собі позицію, через яку у нього все підсвічується, і він все бачить. Зараз я вам вставлю З початку бою ролик, де там прям з перших секунд він розвалює вже мою команду, яка ще навіть не встигає виїжджати із-за, із респауну. Різні люди є, по-різному себе розважають, комусь так цікаво що там грати, а комусь на бабахі виїжджати проти топів. Як бачите, за рахунок непоганої рухливості займаю досить вигідну позицію. Прямо на початку встигаю швидше, ніж Абрамс. Як же ж кайфово. Ось цей ще звук і розуміння того, що ти двісті три міліметровим фугасом закидуєш Абрамсу в дах на скільки там, на чотириста метрів, дуже-дуже взагалі кайфове відчуття насправді. Звичайно, це рандом, це там пощастило, не пощастило, але якщо ти знаєш карти, знаєш розкатки, роз'їзди, таймінги, то в тебе буде виходити. Вміння читати міні-карту, тридцять секунд перезарядки тобі дає можливість це все завчасно зрозуміти, підготуватися до пострілу. В ідеалі вишукувати саме цілі від біноклю, замірювати і далі вже виїжджати, щоб безпосередньо робити постріл. До речі, на рахунок живучості, якщо ви боїтеся, що вас будуть прям ваншотити кожен раз, то ні, в башту ви живете частенько проти ломів, звичайно, фугаси і кумулятиви, скоріш за все, вас будуть забирати, ваншотити. Будь ласка, момент, де не вистачає все-таки вибухової хвилі, сфери тієї, вона не доходить туди, куди потрібно, і не вдається зробити фраг. Живучість. В корпус, до речі, дуже-дуже часто ваншотять. Якщо вам дають в корпус, то, скоріш за все, це з ваншотом. На рахунок тієї ж самої башти частенько ми переживаємо. Так, у нас дуже-дуже багато членів екіпажу, по-моєму, шість. Це, до речі, стосується не тільки ломів, а й техніки свого бойового рейтингу. Якщо цікаво, можу і окремо викласти футажі, де я на своєму БРі, там уже побільше фрагів було, звичайно ж. І от зараз, наприклад, момент, здавалося, повинно там було залітати, тому що сфера досить таки повинна бути широкою, але все рівно чомусь не продавлює, не продавлює бронювання, не налаштувала улітка, на жаль, цей снаряд, мені здається. Також ящик у нас є, дуже-дуже частенько він буде вам в нагоді, тому що всього-навсього десять снарядів у нас в Б К знаходиться. І якщо у вас більш-менш такий затяжний бій, то потрібно вам таки розвертати цю е, додаткову Б К і намагатися все-таки дозарядитися.
Не виходить, до речі, от на рахунок живучості, пережили ми постріл, досить непогано, ремонтуємося і поки якраз заряджаємо снаряди. Команда поїхала вперед, якщо за вас совки грають, то це буває нерідко. На жаль, <laughs> бачите момент, прямо в останню мікросекунду, прямо перед моїм снарядом забирають противника, якого я скоріше за все ваншотнув би, Абрамси досить непогано ВЛДшечку відлітають. Загалом вже скажу, що набагато-набагато легше грається на САУ з швидшою перезарядкою, з далекоміром, але вже зовсім інший рівень фану, якщо ви берете прям машинку дуже-дуже низького бойового рейтингу проти топів. Сподіваюся, вам даний ролик сподобався. Ви також, спостерігаючи за цим дійством, кайфанули так же само, як і я, хоча б в повторі. На рахунок М п'ятдесят п'ять скажу, що М сорок чотири та ж сама для свого бойового рейтингу буде набагато-набагато корисніша за рахунок швидшої перезарядки і менших розмірів. Ця ж машинка, на жаль, сарайна, картонна і більш помітна, ну і перезарядка набагато-набагато більша, а вихлоп з того ж самого пострілу на цих машинах майже ідентичний, дуже-дуже рідко, коли куди ви забираєте з двісті третього, ви не забираєте сто п'ятдесят п'ятим міліметром. Хто вперше на каналі, не забувайте обов'язково підписуватись, переглядати мої минулі ролики. Також раджу вам заходити, якщо у вас є питання на трансляції, або ж пишіть їх в коментарі. Побачимось з вами в наступних відео та на стрімах. До побачення!